Доброго дня, ми з Херсону, у нас все отак, а буде ще краще. Сьогодні хотів би підняти тему, хто що зробив для перемоги. Я називаю це явище міряння передками, міряння нулями, міряння волонтеркою, міряння бахмутами і так далі. Бачив переписку таку цікаву. Пише один, викладає фото, один бієць каже: "Я в Бахмуті". А інший йому пише, типу, в якому ти Бахмуті? Ти ж там в тому Бахмуті, там десь ззаді, а я тут на нулі воюю і так далі. Або кажуть, от я там перерахував там шістьма нулями суму на армію, а хтось каже, ну, а я 100 гривень. Так який же там, типу, ти патріот, як ти допомагаєш? Розумієте? Кожен допомагає стільки, скільки може. Це ще мій командир сказав ще на самому початку війни, коли ми казали, що ж це, тили сидять там. Розумієте, тили теж працюють. Там стільки паперової роботи, армія – це сама бюрократична організація, яка може бути в державі. Це не тільки в Україні, це в світі так. І хтось гривню перераховує в тиждень, а хтось 10 тисяч. Тому я закликаю вас, щоб ми не починали оце міряння, в кого Бахмут длінший. Кожен робить стільки, скільки може. От я щось своє роблю, хтось іще. І от, ну, знаєте, в мене от є такі декілька цікавих особистостей, з якими я стикнувся під час війни, звертався за допомогою, і вони реально допомагали. От є два морячки, Андрюша і Діма. От вони взагалі просто, я там, чесно, була там скрутна ситуація і кинув їм свою картку. Ну, я не пам'ятаю, чому це, ну, я взагалі картку свою не використовую. Але так сталося, ну, бо свої. І вони там раз там на місяць, на два, на три мені просто закидують тоді гроші, вони зараз заробляють гроші для України. І що, я, типу, герой, а вони там, ті, типу, там не герої. Слухайте, ну, люди роблять стільки, скільки можуть. І не треба когось засуджувати, там, хто воював, хто не воював. От не здатна людина воювати. От є в мене ще один друг, Андрій, я тут викладу його відео. Це дуже класний спеціаліст по відео. Він робить круті ролики, він сам з Херсону, але переїхав швидко в Київ.
Це ще до повномасштабного вторгнення було. І робив там просто круті роботи. І я до нього зараз звертався, ну я не знаю, мабуть, разів 50 різними замовленнями. Там, кажу, там обличчя треба замазати, там отут треба щось склеїти, щось накласти. І він це все робив. І він сам заговорив на тему, типу, ну, от я не можу піти в військкомат, бо от я, типу, для армії я не, ну, я там нічого не зможу зробити. Кажу: "Андрюха, слухай, ти не парся, насправді ти от зробив більше, ніж дуже багато воїнів, які знаходяться в тилу. Але ж ми не повинні засуджувати нікого і міряти когось, якісь ярлики вішати, що хтось там великий воїн, а хтось там. Навіть ті люди, які за кордон поїхали, нехай повертаються, не треба їх засуджувати. Нехай повертаються, і ні в якому разі не можна їм тикати в обличчя, що вони там, типу, осторонь пройшли. Це їх совість, це їх життя, вони прийняли таке рішення. В них є сім'ї, є дружини. От. І от якщо вони повернуться, то вони будуть відновлювати цю Україну, як зможуть. І хай повертаються. Хай повертаються, ніхто нікого не повинен засуджувати. Кожен робить згідно своєї совісті. Навіть фільм такий є, да, про медика військового "По соображениям совести". Я не знаю, як на українську це перевести. Ну, як він там на українській мові називається. Да, людина не могла тримати згідно своєї віри, не могла тримати зброю в руках, але зробила для армії більше, ніж більшість бійців. Отак. Тому, шановні, не треба нікого засуджувати, не треба мірятись, не треба казати, що хтось крутий, хтось герой, хтось воїн. Я вам так скажу, всі українці зараз герої, і вони нам потрібні. Вони нам потрібні. Нехай всі повернуться і будемо працювати після перемоги. Все, дякую.